Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три дванадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо відомо, що перше, одна з них на п'ять сантиметрів менше від другої, другі сторони відносяться як чотири к одному. Окей. Малюємо прямокутничок наш, так. Позначаємо А, Б, С, Д. Так, і записуємо дано. Давайте для першого. Так, перше. Значить, А, Б, С, Д. Прямокутник. Буду скорачувати швиденько, так. Прямокутник. Далі периметр нашого прямокутничка дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Так, також відомо, що одна з них на п'ять сантиметрів менше від другої. Тобто А Б, ну, в нашому випадку А Б, менше, менше на п'ять сантиметрів від Б С. Все, знайти, знайти е, сторони, так? Так, сторони. І поїхали А Б, Б С, С Д і А Д. Все, розв'язання. Ну, якщо у нас в умові є на, в і так далі, це задача на нехай. Знаємо алгоритм дій, три основних кроки, позначаємо щось через х, виражаємо через х інші невідомі, складаємо рівняння. Так, в нашому випадку нехай х сантиметрів, це у нас буде B C. Тоді х мінус п'ять, так, на п'ять сантиметрів менше, так, сантиметрів, сантиметри ж сантиметри. Це у нас буде А Б. Добре. За формулою, за формулою периметра, периметра прямокутника, так, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так, ну і поїхали. Значить, периметр у нас п'ятдесят дорівнює два. Я думаю, формулу ви вже вивчили, так? А Б плюс Б С. Значить, у нас А Б х мінус п'ять, ну і плюс х Б С.
Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. п'ятдесят дорівнює два х плюс х, це буде два х, мінус п'ять, тому що нам треба буде відкрити дужки. п'ятдесят дорівнює два на два – чотири х, і два на п'ять це буде мінус десять. Є. Нам треба знайти чотири ікс. Зменшуваний від'ємник різниця. Тобто додаємо п'ятдесят плюс десять. Отже, чотири ікс дорівнює шістдесят. Так, х у нас як невідомий множник дорівнює шістдесят поділити на чотири, так, і х у нас дорівнює п'ятнадцять у дужках сантиметрів. І що ми позначали через х? Повертаємося бі сі. бі сі. Так, далі, щоб знайти а бе, так, треба від х відняти п'ять. Тобто від п'ятнадцяти відняти п'ять, це буде десять сантиметрів. Все. І за властивістю паралелограму, я вже на паралелограмі, так, <laughs> за властивістю прямокутника, що протилежні сторони паралельні і рівні, да, прямокутника я скорочу, у нас А Б дорівнює С Д дорівнює десять сантиметрів, і Б С дорівнює А Д дорівнює папа, п'ятнадцять, так? п'ятнадцять сантиметрів. Так, відповідь запишете самі, будь ласка, бо я тут не вміщу. Їх чотири повинно бути, це будьте уважні. Так, з першою частиною закінчили, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другої частини. Так, все не витирала, тут тільки поміняємо на двієчку, так, все так само, дано А Б С Д прямокутник, периметр все так само, але сторони відносяться як чотири до одного. Тобто А Б відноситься до Б С, ми знаємо, що Б С у нас більше, а тоді придеться цифри міняти, так? чотири ікс, так, значить, перше ставимо Б С до А Б, як чотири до одного. Ну, розуміємо, що чотири частинки буде більше, ніж одна частинка. І все, знайти все так само. Знайти А Б, Б С, А С, ой, так, А Б, Б С, С, Д, так, Д С хай буде і А Д. Так, все вроде правильно. А Б, Б С, С, Д і А Д. Так, все. Розв'язання.
Коли ви бачите співвідношення у будь-якої задачі, це обов'язково коефіцієнт пропорційності. Тому пишемо нехай, нехай х коефіцієнт, так, коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Буду скорачувати. Тоді виражаємо кожну сторону через наш коефіцієнт. Якщо в нас b це чотири, тоді у нас b це буде дорівнювати чотири ікс. Так, а АБ просто х, одиницю ж то писати не будемо. І все, знову ж таки, за формулою. Формулою. Якщо ви це не записуєте, за якою формулою ви складаєте рівняння, це все індивідуально, так? Ви просто, просто пишете, складаємо рівняння за формулою периметра. Периметра прямокутника. Ви дивитесь на попередню задачу, яку ви, скоріше всього, розв'язували в школі, і пишете саме так алгоритм, як у вас, підставляєте. Мені саме головне, щоб ви розуміли, де що береться. Значить так, складаємо рівняння. Багато балакаю. Складаємо рівняння. Так. Так. Ще раз запишу формулу два а плюс b, де а і b сторони, так? Поїхали. Замість периметра пишемо п'ятдесят дорівнює два, а в дужках у нас виходить чотири ікс, а додати х, тут просто п'ятдесят дорівнює чотири ікс плюс х це буде п'ять ікс, п'ять ікс на два це буде десять ікс. Можемо відразу порахувати, так? Отже, х як невідомий доданок, тут трошки легше. п'ятдесят поділити на десять. Ну, ми розуміємо, що це буде п'ять, так? І це ми знайшли АБ. В свою чергу Б це у нас дорівнює чотири ікс, тобто чотири помножити на п'ять, це буде двадцять сантиметрів забула. Ах, сантиметри забула, сантиметри забула, ось сюди. Так, все. І за властивістю. За властивістю сторін, сторін прямокутника, так, що вони паралельно і рівні, так, прямокутника у нас АБ дорівнює С Д дорівнює п'ять сантиметрів, так, а Б С у нас дорівнює А Д і дорівнює двадцять сантиметрів. Все, відповідь. Тут можу вмістити. Дивимося, починали з АБ, АБ це у нас маленьке, п'ять сантиметрів, далі йде двадцять сантиметрів, далі йде п'ять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!